Всіх вітаю! З вами знову я, Лоншакова Марія, і я знову в светрі кольору свіжої випічки. В цій серії хочу запропонувати вам замислитись над питанням, все ж таки їсти чи не їсти глютен. Для того, щоб кожен з вас після перегляду мого серіалу, мого міні-курсу про глютен зміг особисто для себе прийняти рішення, все ж таки варто їсти глютен, чи все ж таки варто відмовитись від нього. А я пропоную вам розглянути основні аргументи, основні наслідки і можливі негативні ризики вживання глютену, які він чинить пошкоджуючі впливи на наш організм і кишківник, зокрема, які це має віддалені наслідки для здоров'я нашого, дитячого здоров'я, і, відповідно, які бонуси ми можемо отримати, відмовившись від глютену. Рішення я вам пропоную приймати самостійно, але розглянути ці факти і аргументи пропоную разом. Я вже розповідала в попередніх серіях, наскільки той глютен, який ми вживаємо зараз, і ті борошняні вироби відрізняються від тих, які їли наші бабусі і були начебто всі здорові, хоча це, імовірніше, не настільки все було ідеально. Але зараз глютен, він зазнав певних модифікацій. Сама продукція з глютену також зазнала певної модифікації, вона стала набагато більш широко представленою в нашому раціоні. В неї почали додавати мікробну трансглютаміназу, і наразі глютен і взагалі промислову і модифіковану їжу, якої раніше не було в такій кількості і взагалі колись не було, можна цілком обґрунтовано вважати новим епігенетичним фактором сучасності. Що таке епігенетичний фактор? У кожного з нас є генетика, а це, можна так сказати, карти, які вам випали при народженні. Але як ви будете грати цими картами, які будуть складатись комбінації, чи вам пощастить і ви виграєте, чи вам не пощастить і ви програєте, це вже епігенетика, тобто те, що безпосередньо керує, які гени будуть реалізовані, позитивні чи негативні, як взагалі вся ця генетична картина буде програватись в організмі кожної окремої людини, чи вона все ж таки буде здорова, попри всі негативні впливи і стреси, чи вона матиме серйозні захворювання і порушення стану здоров'я, попри, можливо, навіть здоровий спосіб життя і харчування. На це впливає епігенетика, яка складається з екологічних чинників, чинників харчування, з нашого гормонального стану, з нашого психічного стану, з рівня фізичного навантаження, рівня кисню, який ми вдихаємо, якості цього кисню, кількості, якості сну і навіть від нашого ментального, духовного, енергетичного стану, який також може впливати і цілком ймовірно суттєво впливає на наше здоров'я і самопочуття. І глютен, промислова їжа – це вже новий епігенетичний фактор, який може розвернути ваші гени по позитивному або негативному сценарію.
Також глютен і продукти з нього є суттєвим фактором впливу на здоров'я мозку і функціонування нервової системи, яке, на жаль, погіршується, деменція, нейродегенеративні стани, хвороба Альцгеймера, аутизм у дітей, порушення нервової діяльності дітей, розвитку психомоторного, депресії, тривожні стани. Цього, на жаль, з кожним десятиліттям стає більше через екологічні фактори, через те, що ми їмо все менш натуральну і схожу на природню їжу, вона все більш якась перероблена, тривалого зберігання, вона рафінована, в неї щось додають, і вона дуже вже віддалена від того, що їли наші бабусі, як люблять багато хто казати. Сама культура харчування також змінилася. Ми зараз їмо дуже швидко, в стресі, на бігу, на ходу, фастфуд, заклади харчування, нема отої культури приготування, зберігання продуктів, сервірування, трапези. Зараз всі на бігу щось їдять, паралельно в гаджетах вирішують питання або десь в дорозі. І це також не впливає позитивно на наше травлення, на наш стан здоров'я, на наш мікробіом. Це все дуже потужний чинник, тому що їмо ми, як мінімум, 2-3 рази на день, а дехто і 4-5, і більше. Тобто кожен день, крапля за краплею, наше харчування, наші харчові звички, наше травлення, вони вносять або позитивний внесок в наше здоров'я, або негативний. Глютен і модифікована їжа вносить скоріш негативний внесок, і кумулятивна дія цього внеску дуже може бути суттєва. Тобто, звичайно, один круасан, одна булочка великої погоди не зроблять. Але коли це зранку булочка, вдень паніні, ввечері піца, на слідуючий день макарони, і все це накопичується, все це замінює нормальну, поживну природну їжу, звичайно, що кумулятивний в перспективі вплив на здоров'я буде дуже негативний. На нервову систему також, тому що глютен в чутливих людей може проникати через гематоенцефалічний бар'єр, зв'язуватись навіть з опіатними рецепторами головного мозку і викликати залежність. Саме тому відмовитись від глютену так важко. І саме тому навіть у діток з особливостями розвитку, в них найчастіше за все проникне гематоенцефалічний бар'єр, в них є нейрозапалення, і ці діти дуже залежні від печива, булочок, і в таких дітей просто неможливо забрати ці продукти, і навіть у дорослих людей, які начебто вже дорослі, свідомі, розуміють, навіщо їм відмовитись від хлібу, круасанів, випічки, але вони також цього не можуть зробити, не тільки тому, що вони мають слабку <laughs> силу волі, а ще й тому, що глютен дійсно впливає на нервову систему і на головний мозок просто буквально фізіологічно, біохімічно. Він впливає на опіатні рецептори, викликає залежність і викликає зміни в нервовій системі. Нервова система і мозок, вони максимально чутливі до того запалення і оксидативного стресу, які в нас усіх присутні тою чи іншою мірою, з віком присутні більшою мірою, зі стресом, накопиченням напруги присутні більшою мірою і з вживанням глютену, особливо у генетично схильних і чутливих до нього осіб також присутні більшою мірою. Тобто запалення є у всіх, з віком його більше. Оксидативний стрес тою чи іншою мірою є у всіх. З віком, зі стресом в поганих екологічних умовах, без повітря, без нормальної їжі його більше. І якщо ви вживаєте глютен, тим паче, якщо ви чутливі до глютену або маєте проникний кишківник, також цього запалення і оксидативного стресу більше. Тобто це також посилює ці негативні фактори старіння, зниження когнітивного ресурсу, інтелектуального потенціалу. І все це разом, звичайно, змушує нас старіти, хворіти, вмирати і втрачати наш інтелект, пам'ять і можливість нормально функціонувати інтелектуально раніше. Ми всі рано чи пізно захворіємо, помремо або матимемо зниження мозкової діяльності, тому що це життя, це вік, наш організм, він такий не ідеальний. Але в когось це відбудеться 80 років, в когось в 90, а когось вже в 40 років або навіть раніше є скарги на зниження пам'яті, уваги, концентрації. Людина не може зосередитись, людина все забуває, вона не може нормально виконувати свою звичну роботу. Це не тільки стрес або недосипання, це може бути ще й нейрозапалення і чисто біохімічний вплив глютену на головний мозок. Тому я вам пропоную між круасаном і здоров'ям, довголіттям, гарним інтелектуальним ресурсом все ж таки обрати для себе, що для вас пріоритетніше, особливо в довгостроковій перспективі. В умовах стрімко наростаючого стресу та екологічно-інформаційного забруднення постає питання про доцільність його вживання. Звичайно, я ж кажу, що один круасан, одна булочка, одне печиво, вони не зроблять погоди. Вони вас не зроблять хворою людиною. Але трошки там, трошки там, трошки глютену, трошки гаджетів, трошки не доспали, трошки не доїли, трошки випили алкоголь, трошки дефіцит нутрієнтів, і все це разом такий вже сніговий ком, і здоров'я валиться, і все починає стрімко погіршуватись. До того ж, наші бабусі, які їли хліб, а ми вже це питання розглянули, і були здорові, вони не мали такого екологічного забруднення, особливо зараз в умовах війни. Ми навіть не можемо собі уявити, наскільки стрімко і серйозно забруднюється наше природнє середовище. Вода, повітря, ґрунти і, може, навіть <laughs> краще нам і не знати, але це точно відбувається щодня, на жаль. А ми маємо шалене інформаційне забруднення. Та кількість інформації, особливо в соціальних мережах, яку ми отримуємо просто 2 рази за день або 3, зайшовши в Інстаграм або в Фейсбук, наші бабусі, дідусі не отримували за декілька років свого життя таку кількість якихось чужих подій, фотографій, день народжень, нігтів, хто що з'їв, вони не мали цієї інформації. Всі жили більш відокремлено, жили своїм життям, життям своєї родини. Так, десь хтось чув щось про сусідів, трошки люди пліткували, але такого, що ти заходив в соціальну мережу, ти бачиш все про всіх, про все знаєш, ти хочеш бути в курсі всіх подій, і ти Відійшов попити води, ти вже пропустив купу якихось новин, особливо зараз в умовах війни, такого раніше не було, це дуже шалено навантажує нервову систему, можливо, дійсно недоцільно її ще паралельно навантажувати глютеном. На сьогоднішній день офіційно встановлено зв'язок глютену з більш ніж 200 захворювань і патологічних станів. Тобто це не 200 хвороб, які викликаються безпосередньо глютеном, але це 200 хвороб і патологічних станів. А, наприклад, синдром хронічної втоми – це не хвороба, це патологічний стан. Синдром виснаження, депресія і так далі, вони не викликаються тільки і напряму глютеном. Але глютен – це є чинник, який посилює, поглиблює, розширює ці всі проблеми. То, наприклад, цукровий діабет першого типу, тому що це аутоімунне захворювання, навіть генетичний домен, який відповідає за схильність до целіакії і до діабету першого типу, вони спільні. Це онкологічні захворювання, це астма, алергія, атопія, яких дуже багато зараз навіть у діток в дуже великій кількості. Це порушення імунітету, хронічні інфекції, коли люди кажуть, в мене щось з імунітетом, я постійно хворію, може мені попити якісь вітаміни, може і попити, але якщо людина не засвоює нутрієнти, білок через глютен, то вона і вітаміни ці не засвоїть, і жодного ефекту не буде. Для такої людини просто відмовитись від глютену буде набагато ефективніше, ніж пити навіть дорогі і якісні вітаміни. Вони просто не всмокчуться, відповідно, ефекту вони не дадуть. І потім людина буде казати, що всі ці вітаміни – це все маркетинг, це все бізнес, воно все не допомагає. Воно то допомагає, але його треба засвоїти. Це атеросклероз, це запалення судин, яке призводить до виникнення серцевої недостатності, інфарктів, інсультів, раптової смерті, серцево-судинних захворювань, і це є одна з основних причин смертності на всьому земному шарі. І також атеросклероз є наслідком системного запалення в тому числі. Атеросклероз також у всіх в нас є в тій чи іншій мірі, і він прогресує з віком. Але з якою швидкістю, наскільки ці бляшки стабільні або нестабільні, також залежить і від нашого харчування в тому числі, і від рівня запалення в тому числі. Чим у нас буде менший рівень запалення, тим довше наші судини будуть зберігатись в якісному стані. Аутоімунні захворювання, коли наша імунна система настільки вже не може нормально працювати, що вона вже атакує власні тканини, вона вже не розрізняє, де віруси, бактерії, а де власна тканина, власні суглоби, власна щитовидка, і починає їх руйнувати. Відповідно, з запаленням, з болем і з випадінням функції ураженого органу чи тканини. А це нейродегенерація, глютенова атаксія, це порушення координації, пам'яті, уваги і навіть до тяжких випадків втрати когнітивних функцій на фоні нейрозапалення, тому що є запалення і ці запальні речовини, вони руйнують безпосередньо тканину мозку, мозочку, який відповідає за координацію, нервові волокна, остеопороз, тому що для міцності кісткової тканини, її підтримки треба кальцій, треба білок, треба вітамін Д. Всі ці речовини не засвоюються, коли запалений кишківник. Відповідно, кістки слабшують, також гормональні моменти мають вплив на стан кісткової тканини. Нервова система і глютен. Глютен може навіть у абсолютно здорових людей викликати погіршення пам'яті, уваги, концентрації, ось такий туман в голові характерний. Розлади і перепади настрою через нейрозапалення, вплив на нейромедіатори, наші серотоніни, дофаміни, окситоцини, коли є нейрозапалення, всі ці речовини, керуючи нашим настроєм, мотивацією, увагою, вони не можуть нормально вироблятись і нормально виводитись. Якщо ще людина особливо не досипає і нервує, і порушується сфера настрою, мотивації, можуть виникати депресивні та тривожні стани, тому що постійно щось подразнює головний мозок. Наш мозок, він не може сказати, в тебе хазяїн нейрозапалення. Він буде видавати якусь постійну тривожність, якусь таку роздратованість, агресивність. А також глютен впливає на опіатні рецептори, викликає залежність, буквально фізичну, таку саму, як наркотики. Може призводити до виникнення хронічних головних болей і зниження зору, тому що зір, око – це мозок, винесений на периферію. І коли страждає мозок, то страждає і зір. А це безсоння, тому що запалений мозок, він не може нормально спати, він не може вночі оновлюватись, це вже тягне за собою і виснаження, і повну непрацездатність або часткову, і порушення нормального взагалі фізичного, і психоемоційного стану, тому що коли людина не виспана, то вона не може ні фізично, ні психоемоційно нормально функціонувати. Це нейродегенерація за рахунок ушкодження нервової тканини або центральної, це головний мозок, або периферичної, це руки, ноги, чутливість, нерви, рухова активність і так далі. А також при вживанні глютену, якщо він провокує реакцію на фоні генетики або на фоні вже набутих порушень мікрофлори і цілісності кишківника, порушується функція кишкових ворсинок, вони відмирають, запалюються, атрофуються і вони, відповідно, не всмоктують такі важливі для нашого функціонування нутрієнти, як вітамін Д. Він потрібен і для гормонів, і для імунітету, і для мозку, і проти старіння, і проти онкологічних захворювань. Вітамін Д, він дуже багато на що впливає. Це цинк, це життєво необхідний мікроелемент, який впливає і на нервову систему, і на синтез білку, і на нашу репродуктивну здатність, на яйцеклітини та сперматозоїди у жінок та чоловіків, на здатність до зачаття, відповідно, на виношування вагітності, на відновлення, на загоєння шкіри, на стан волосся, нігтів, на роботу щитоподібної залози. Цинк потрібен для перетворення гормонів щитоподібної залози в активну форму, для того, щоб в нас була енергія, для того, щоб ми гарно виглядали, були працездатні, були активні.
Триптофан також не всмоктується. Триптофан приймає участь у синтезі серотоніну, це гормон радощі, так би мовити, в народі називається. Дійсно, він нам потрібен і для настрою, і для почуття задоволення від життя, реалізації своєї повноцінності. А також наш гормон мелатонін, який відповідає за нормальний сон, він утворюється з серотоніну, а серотонін потребує для свого утворення триптофану. Тобто ось таким чином, через порушення всмоктування триптофану і синтез серотоніну з мелатоніну може викликати глютен і депресію, і безсоння, і депресивні стани тривожні, і так далі. А також амінокислоти, які є універсальним будівельним матеріалом для всіх наших клітин, тканин, імунних клітин, гормонів білкової природи. Багато гормонів – це білкові молекули, вони також потребують амінокислот. Для загоєння, відновлення, для детоксикації, для всього цього потрібне таке універсальне пальне, як бензин для машини, для нашого організму – це амінокислоти. Якщо в нас не працює кишківник, він не всмоктує амінокислоти навіть при ідеальному харчуванні. А вітаміни групи Б, які потрібні і для нервової системи, і для детоксикації, і особливо дуже важливі для розвитку вагітності, для відновлення, для протионкогенного захисту, для вчасного виведення онкологічних атипових клітин. Вони дуже потрібні, вітаміни групи Б впливають на безліч процесів, на безліч біохімічних реакцій, і без них людина, звичайно, матиме різнорідні, дуже численні скарги і проблеми. Омега-3 жирні кислоти, які потрібні для мозку, для нервової системи, які мають протизапальну дію, захищають наші мембрани, захищають наші судини, захищають наш інтелектуальний ресурс, захищають нас від Альцгеймера, нормалізують наш стан здоров'я, дуже потрібні також для вагітності і для годування. Коли жінка виношує дитину і годує її грудьми, вона обов'язково повинна отримувати омега-3 кислоти. Якщо вона вживає навіть омега-3 кислоти, але в неї порушена функція кишківника, вони не всмокчуються і дитина буде мати знижений потенціал для свого фізичного і інтелектуального розвитку. Це дуже серйозні речі. Тобто ваша дитина, може вона і геніальна, але через те, що ви їсте глютен і не засвоїте поживні речовини, вітаміни і кислоти для її розвитку, вона не зможе реалізувати свою геніальність. Тобто вона таки залишиться якоюсь посередністю або навіть матиме якісь хвороби, якісь проблеми зі здоров'ям через те, що до неї просто не дійшли ті поживні речовини, які ви, можливо, навіть їли і, можливо, навіть приймали додатково у вигляді вітамінних комплексів, нутрицевтиків, бо дитина просто їх не отримує, тому що воно не всмокчеться в вашому кишківнику. В дитячому організмі глютен може викликати проблеми з набором ваги, як під час вагітності, тоді дітки народжуються з малою масою тіла, вони гірше пристосовуються до позаутробного життя, вони гірше набирають потім вагу. А вага для дитинки – це її здоров'я, це її ресурс, це її розвиток. Саме вага є основним параметром оцінки педіатрами розвитку дитини. Якщо дитинка гарно набирає, то ми вже розуміємо, що вона більш-менш гарно розвивається. Якщо дитинка погано набирає вагу, то ми маємо бути уважні, і це вже для нас такий прапорець, що треба звернути увагу. Глютен безпосередньо на це впливає. Тобто, коли дитина не набирає масу нормально, значить, в неї не засвоюються поживні речовини, значить, в неї не розвивається і мозок, і нервова система, і органи так, як потрібно. А це призводить до затримки фізичного, моторного, тобто рухового. Вона може рости нормально, але не сідати, не вставати, не починати ходити, рухатись, координуватись по віку. Хоча там, припустимо, зріст та вага нормальні. Когнітивний розвиток, коли дитинка розуміє, коли дитинка починає відповідати, комунікувати, говорити, потім навчатись і так далі. А також дітки, які мають діагноз синдром дефіциту уваги та гіперактивність. Часто цей діагноз ставлять мамки без лікаря, хоча цей діагноз може поставити тільки педіатр або навіть дитячий психіатр. Його не може поставити мама, ой, щось він в мене так якось бігає, погано себе поводить, мабуть, в нього гіперактивність. Ні, це серйозний діагноз, який повинен ставити тільки спеціаліст. Але дуже часто дітки, які такі нервові, дуже не можуть зосередитись, мають явні проблеми з роботою нервової системи, перенапружені, в них можуть бути і нейрозапальні процеси. В них можуть бути ще проблеми з сенсорною інтеграцією, але це окрема тема, тут можна окремий курс знімати, я не буду про це, але перш ніж дитинці ставити гіперактивність, яку може поставити тільки спеціаліст, треба виключити в дитинки порушення сенсорної інтеграції і порушення роботи біохімічної, виключити нейрозапалення, виключити дефіцит нутрієнтів для роботи мозку. І у контексті розладів аутистичного спектру і аутизму також виключають нейрозапалення, виключають обов'язково діткам таким глютен з раціону для того, щоб їх мозок міг отримувати всі необхідні нутрієнти і зазнавав меншого запального впливу і впливу вільних радикалів. Також дефіцит нутрієнтів, ми розуміємо, що для дитинки він дуже критичний і категорично негативно буде позначатись на дитині. На дорослому також, але дорослий організм він вже сформований, ми це не так яскраво і швидко помітимо і відчуємо. В дитинки все дуже швидко протікає, і коли дитинці, яка швидко розвивається, швидко росте, не вистачає нутрієнтів, звичайно, це вже серйозна проблема.
А також дітки, яким дають багато булочок, хлібу, печива, вони наїдаються булочками, вони потім не їдять нормальну їжу. Навіть якщо дитинка не чутлива до глютену, в неї здоровий кишківник, в неї гарна мікрофлора, все чудово і все нормально, в принципі, їй глютен можна. Але вона з'їла там десь печиво, там десь з'їла булочку, які не є найкращими продуктами для її росту і розвитку, і вона вже не з'їла брокколі, вона вже не з'їла м'ясо, вона вже не з'їла рибу, вона вже не з'їла якесь яблуко чи фрукт, чи ягоди, тому що вона наїлась печива, тому навіть у здорових абсолютно діток вживання глютену може мати все одно негативні наслідки. А також, звичайно, в діток і в дорослих виникає залежність від солодощів, від глютеновмісних продуктів. Я думаю, що кожен може, майже кожна людина відмовитись без проблем від селери або брокколі, або там брюссельської капусти і навіть не буде сперечатись. А от відмовитись від хлібу, від макаронів, від булок дуже важко і дітям, і дорослим, тому що це не просто продукти, це продукти, які мають емоційне забарвлення, які в нас традиційно вживаються на свята, в гостях. Ми йдемо в гості, беремо якийсь тортик, беремо якісь круасани, булочки. Вони пов'язані з відчуттям затишку, тобто бабуся пече пиріжки, мама спекла пиріг, ми йдемо там в гості, щось випікаємо, випікаємо печиво різдвяне. Тобто це не просто продукти, які містять білки, жири, вуглеводи, це емоційно забарвлені продукти, і вони мають певний зв'язок з нашими і ритуалами, і традиціями, і психічним станом, і відмовитись від них, звичайно, важче. І нейродегенерація в дитячому організмі також може бути. Це коли в дитинки погано розвивається нервова система, коли в неї погана рухова активність, тому що глютен є аглютиніном, він склеює нервові клітини між собою, через них погано пробігає нервовий сигнал і є такі певні проблеми. Які потенційні негативні наслідки вживання глютену? Звичайно, вони будуть не у 100% людей. І не у всіх вони будуть там на 10 балів з 10. Може, в когось там на 1 бал, на 2, на 3. Людина навіть може не відчувати, не мати якихось діагнозів в зв'язку з цим, але це все одно негативний вплив, який накопичується протягом життя і призводить до порушення цілісності кишкового епітелію, відповідно до кишкової проникності, і це викликає і алергії, і інтоксикацію, і нейрозапалення, тому що харчові алергени, токсичні метаболіти, які повинні залишатись в кишківнику, вони виходять в кров. Імунна система має реагувати. Ось вам алергія, ось вам аутоімунка, ось вам атопічний дерматит, ось вам хронічне системне запалення і оксидативний стрес. Це те, що дуже небажано і те, що вже впливає на здоров'я глобально. А також проблеми зі слизовими, це горло, це піхва, це сечовивідні шляхи, ясна, погіршення всмоктування нутрієнтів, вторинна лактазна недостатність, тому що запалені кишкові клітини не можуть виділяти фермент лактазу.
Негативний вплив на мозок і нервову систему, формування харчових дефіцитів глобальними системними наслідками. Це все ми вже проговорили. І коли пропонуєш щось забрати, треба пропонувати щось взамін, і що ж ви отримаєте, якщо ви відмовитесь від глютену. Кращий стан кишківника, відповідно, краще засвоєння нутрієнтів для всіх абсолютно ваших процесів, і в тому числі шкіри, волосся, фігури, здоровіша мікрофлора кишківника, яка дуже впливає на наш стан здоров'я, на наш імунний статус, менша аглютинуюча дія на судини, нервову систему, мозок, кращі судини, краща робота мозку, концентрація, увага, довголіття, бути при своєму розумі в поважному віці, менш виражений оксидативний стрес, значить повільніше старіння, менше онкологічних ризиків, менше серцево-судинних ризиків, менший рівень запалення, нижчі ризики кишкової проникності, алергій, аутоімунних захворювань, ясність мислення, гарний настрій, без цих перепадів, без туману в голові, стабільніший стан імунної системи, менше будете хворіти бактеріальними, вірусними, грибковими інфекціями, менший ризик аутоімунних захворювань, це вже суттєво. Ну і останній аргумент, особливо для дівчат, це вага і метаболізм. Глютен – це анаболік, він буде сприяти набору і утриманню ваги, і якщо ви хочете схуднути, у вас не виходить, можливо, відмова від глютену вам полегшить цей процес і полегшить утримання цього отриманого результату. Пшениця стала злаком-лідером на більшій частині земної кулі не випадково, тому що дозволяла швидко набрати вагу і ефективно її утримувати навіть в умовах голоду. Зараз трошки в нас інші часи. Раніше це було еволюційною перевагою, зараз це скоріш недолік. Пшениця має дуже високий, височезний глікемічний індекс інсуліновий, тобто коли ви її їсте, ви, в принципі, фізично майже не можете худнути. Регулярне вживання пшениці змінює метаболічний профіль в бік анаболізму. Тобто навіть якщо ви тренуєтесь, навіть якщо ви себе обмежуєте, пшениця в раціоні буде програмувати ваш організм на збереження ваги. І додаткові аргументи для жінок – це зменшення набряків за рахунок зменшення запалення і покращення всмоктування нутрієнтів, це легше схуднення, отримання ваги, кращий стан шкіри, менше висипань, менше атопії, міцніший гормональний фон і кістки, які страждають у жінок менопаузи, більше енергії, вище лібідо, сяючі очі, гарний настрій, ясна продуктивна голова, менше ПМС і дуже багато бонусів, які, на мій особистий погляд, переважають смак і запах круасану, але вирішувати, звичайно, вам. Якщо ви вже задумались і розглядаєте для себе відмову від глютену, але не знаєте, як це організувати, що ж тоді їсти, і вас лякає саме організаційна проблематика, ви, в принципі, теоретично готові не їсти, ви вже розумієте, які ви отримуєте бонуси, навіщо вам від цього відмовлятися, але не розумієте, як це зробити логістично, як вам будувати ваш раціон і тим паче дитячий раціон, Я вам розповім все це в наступній серії. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що я змусила вас задуматись, як мінімум, можливо, для когось навіть дала аргументи, щоб прийняти остаточне рішення, і я вас озброїла на випадок дискусій про глютен з друзями, родичами і так далі.